Медики знову заговорили про кір. Наголошують, що спалах захворювання є, але це ще не епідемія. З початку дві тисячі дванадцятого року станом на четверте квітня зареєстровано більше двох тисяч випадків підозри на кір в області. Про це повідомили нашим кореспондентам на нараді в обласному фтизіопульмонологічному центрі Івано-Франківська. Фахівці кажуть, що основна причина – епідеміологічні особливості хвороби, її спалах через кожні п'ять-шість років та проблеми з постачанням вакцини. На Івано-Франківщині через захворювання на кір закрили школу, політехнічний коледж та інтернат. Найбільш уразливими стали діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Зафіксовано нові типи ускладнень після хвороби – енцефаліт, панкреатит, гепатит та афтозний стоматит. На щастя, летальних випадків немає. Всіх дітей успішно вилікували.
Сьогоднішня ця нарада, вона е, просто підтвердила ті факти, статистичні дані, які в нас є, що на сьогоднішній день немає епідемії кору, є окремі захворювання, про це ніхто не замовчує.